Пані Рубан з нами знову на зв'язку.
За дві стіни. Так, тож про наслідки сьогоднішньої атаки. Пані Вікторія, ви з нами?
Ще раз, да, так.
Ще раз, щодо Київської області, щодо наслідків, поки що я розібрала, що основне у нас інформація йде від КМВА, від КОВА, але щодо уламків, які впали, підкажіть, будь ласка.
Ну, по Київській області також було падіння уламків в декількох районів, але без послідуючого горіння. На місці там працюють оперативні групи в складі працівників поліції, працівників ДСНС. Всю іншу інформацію надасть Київська обласна військова адміністрація.
Так, обов'язково ми з ними зв'язувалися. З вами ще цікаво обговорити про те, що у нас під Києвом якраз цими днями була пожежа і неподалік села Нові Петрівці там виникло займання на площі 15 гектарів. Вогнеборцям вдалося стабілізувати ситуацію за кілька годин. До гасіння пожежі залучили 25 осіб, 7 одиниць техніки. Загалом, от про це займання, про те, що вони трапляються, ми розуміємо, що це може носити ще й сезонний характер, але як тут відбувається ось з цими всіма обстрілами, наскільки їх небезпечно гасити і чи можуть призвести наступні обстріли до займання?
Ну так, вчора виникло загорання лісової підстилки на площі загальній 15 гектарів. На місці працювали наші працівники, працівники лісового господарства, Збройних сил України. Наразі пожежу там локалізовано. Загалом працювало там 15 одиниць техніки. Наші підрозділи залишились там для чергування, обов'язково для виявлення, якщо будуть нові осередки. Ну, в цілому ситуація контрольована, але дійсно ми ж бачимо, що тільки пару днів таких, що погодні умови створили тепло, суху погоду, і вже почалися загорання в екосистемах. Це Вишгородський район, у нас Бучанський район, Броварський район. Ну, ситуація така є, але підрозділи виїжджають, залучаються і на допомогу працівникам лісового господарства проводиться гасіння.
Чи можливо застосовувати відповідну авіацію для гасіння таких пожеж?
Ну, для даної пожежі авіацію немає необхідності застосовувати, саме тому, що площа пожежі там невелика, ну і ми ж розуміємо, що в країні війна, тому є обмеження стосовно польотів літаків.
Зрозуміло. Дякую вам. Це знову ж таки заклик до усіх, що ну і не потрібно ходити в ліси, бо розуміємо, що зараз багато буде. Хто поруч, то знову ж таки не потрібно в жодному разі нічого підпалювати. Дякую вам, Вікторія Рубан, речниця ДСНС у Київській області.
Гарного дня. Слава.
Поговорили про наслідки і цього обстрілу масованого, який був по Україні. Нагадаю, що було 18 з 18 ракет збито. Причому ми, як вже знаємо, з них 6 кінжалів, 9 калібрів, 3 балістичні ракети. Крім того, були ще шахеди, неймовірна робота нашого ППО.
Так.